Усі кошти, отримані за перегляд вами реклами у кінці цього відео, будуть передані до волонтерського руху для підтримки Збройних сил України. Додивившись відео до кінця, ви зробите свій внесок у перемогу.
Вітаємо на каналі про погоду. Загалом наступні вихідні, двадцять п'яте та двадцять шосте січня, обіцяють бути відносно теплими, як для другого місяця зими, з незначними опадами в окремих регіонах. Тому рекомендується врахувати дощі та мокрий сніг у західних областях та Криму. У суботу двадцять п'ятого січня у західних областях температура повітря вдень сягатиме семи градусів тепла, вночі до плюс одного. Буде хмарно, але без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря вісімдесят відсотків. У північних областях температура повітря становитиме плюс п'ять вдень та плюс один вночі. Спостерігатиметься незначна хмарність. Вітер південно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря близько вісімдесяти п'яти відсотків. У центральних областях температура повітря вдень становитиме плюс п'ять, вночі близько нуля, хмарно. Вітер південно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря біля вісімдесяти відсотків. На сході країни температура повітря становитиме плюс чотири, вночі плюс один, низька хмарність. Вітер південно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків. На півдні країни температура вдень становитиме плюс вісім, вночі плюс чотири. Низька хмарність, потім можливе деяке прояснення. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Вологість вісімдесят відсотків. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. У неділю двадцять шостого січня у західних областях температура повітря вдень становитиме плюс одинадцять градусів, вночі плюс два, переважно хмарно. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Вологість повітря сімдесят п'ять відсотків. На півночі країни повітря прогріється вдень до плюс семи градусів, вночі плюс два, переважно хмарно. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Вологість повітря вісімдесят відсотків.
В центрі країни в неділю вдень буде плюс вісім, вночі плюс один, хмарно з проясненнями. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду, вологість сімдесят п'ять відсотків. На сході країни вдень температура повітря становитиме плюс сім, вночі плюс два, низька хмарність, вітер південно-східний.